Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Син, та, він присягу не приймає, він атовець, він вже її приймав, але це в нашій молоді з'явилося після Майдану, після от нашої Небесної Сотні. Так що я, напевно, як мама, всім їм бажаю удачі, стати гідними офіцерами України. Тому іншим вони не мають права, тому що треба пам'ятати і про сотню, і про всю нашу історію.
У гордість за своїх синів, у гордість за своїх братів. Ваші серця.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Чи так, да? Кожен четвертий, кожен п'ятий курсант, який приймав активну участь в зоні АТО, серед них і сто п'ятдесят чоловік є нагороджених орденами, медалями.
Кроком! Руш!
Курсанти нашого вишу проявили високий строєвий вишкіл та з честю виконали поставлену.
Заради України, захищати її там.
У мене з дитинства була мотивація. У мене завжди в мене прикладом був батько. У мене батько військовий, десантник, так і я захотів, сказав, що або десантник, або ніяк.
Я хотів би взяти з академії це навчання, бойового навчання, бойове навчання, щоб пізніше, коли стану офіцером, щоб мені було легше служити, командувати своїми підрозділами. І все.